Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю біля Військово-історичного музею України. Бачите тут розбиту рашистську техніку. І сьогодні перший день виходу марки до Дня піхоти «Сіль землі», презентація якої буде відбуватись тут, у музеї. Наклад марки сто п'ятдесят тисяч примірників. Номінал марки Ю, що дорівнює тарифу на присилання простого нерекомендованого листа в межах України. Також це донативна марка, і донат становить вісім гривень, який піде на благодійні цілі, власне, на операції піхотинцям, які пошкодили свої обличчя. А також Укрпошта сьогодні підготувала до виходу цієї марки двадцять тисяч ка пе де, двадцять тисяч е, карток, з яких ми сьогодні будемо робити картмаксимум, а також презентаційну папку, наклад якої п'ятсот, п'ятсот примірників цієї е, папки. Ось ми бачимо, що вже генеральний директор Укрпошти вже прибув до відділення, ой, вибачайте, до відділення, до музею з папками. Ну, я зараз спробую їх подивитися, як вони виглядають. Отже, бачимо, що наклад ка пе де, а також картмаксимум буде менш, ніж звичайний наклад монет, які випускає Національний банк України. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, як усе це буде сьогодні відбуватись. Ну, поки що у нас є пауза, поки що презентація ще не відбувається, вона розпочнеться за якийсь деякий час. Одразу ми можемо тут ознайомитись з експозицією, яка вже починається одразу біля входу. Ви бачили розбиту рашистську техніку, і одразу ж тут от, при вході в музей є цікаві експонати. Також, що хочу вам показати, вибачайте, це мій рюкзак. Ой. Так, це крісло пілота російського винищувача бомбардувальника Су тридцять чотири. Також ще от там от є далі експозиція. Так, це так само трофейна техніка, яка була затрофейна.
Дуже цікавий музей. Ну і тут ми бачимо ще такі літальні апарати, які нам надають спати кожної ночі. Останні три дні було дуже, скажімо так, тривожні, особливо для Києва, тому що летіло все, що могло тільки летіти. Ну, правда, мушу сказати, що сьогоднішня ніч була більш ніж спокійною. Отже, друзі, чекаємо, коли розпочнеться презентація. Дивіться далі.
Чотири чоловіка мінус, дев'ять, слава Богу. Вийшов. А Вані там осталося, ну. Бригадна розвідка казала п'ятдесят три чоловіка. Ну, у мене вибору не було. Ну, треба було крутитися, вертітися, тому що я б остався просто там і все. Тому ще й парні всі первоходи, ну, типу, вони служили там три роки в Одесі, там, Одеську область, там, покоряли блокпости і так далі. А тут закреп. Закреп — це ж сама жорстка їбала вообще, яка, ну, существує.
Так, ви ж ен ге о, власне, це ж не ваша.
І ще й плюс до того, що ми зайшли, була штатна зброя, ну, от у мене був калаш і граната, все. Ну, от, і кожен так із нас зайшов. Тобто у нас не було там засобів яких-то вогневих уражень е, круче, чим там. Ну, було чотири мухи, я дві стрельнув і дві держав, переживав, що техніка приїде і не буде, ну, бо ми самі так туди заїжджали. Тобто беха влітала і стріляла там во все. І я думаю, що приїде така же беха, ну, мене розбирати, а в мене не буде навіть що їй предоставити. І ото я ефками, ото. Три в вікно, три в двері, три в вікно, три в двері і чотири окна стріляючих. І оце я так. П'ять часов. Ну, на виході прийшлося відходити і от.
Пол лица. Знесло. Ну, нічого. Я крепкий. Вийшов сам. І хлопців не виню. Ну, я розумію, страх, адреналін і так далі. Типу, закреп самый жорсткий ебатень, яка вообще существує. Реально, кацап ліз як невменяемый. Він просто йшов, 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 йшов. Ну, просто навалом. Одні прийшли, їх роз'їбав, <laughs> другі йдуть, треті йдуть. І так от навалом, навалом, навалом. Йшли, що невменяемі. Ну, слава Богу.
А ви самі з Одеської області, чи?
Да, да. Я в тринадцятому році як призвався, виходить.
А, нас срочно.
Да, на строкову службу. Нас перетримували, перший раз в АТО попав, і так я задержався на дванадцять років. <laughs> Кругом.
Це ж треба.
Кругом бігом.
З тринадцятого року.
Час, час пролетів, вже тринадцятий год пішов.
Доброго ранку ще раз. Вас вітає Укрпошта. шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у День піхоти, Укрпошта анонсувала новий поштовий випуск «Сіль землі», присвячений піхотинцям основі сухопутних військ Збройних сил України. І сьогодні ми раді вітати вас на урочистій презентації нових поштових марок. Піхота – це сталевий хребет української армії і її непохитна опора. Піхотинці першими зустрічають ворога на передовій, демонструючи незламність духу та вірність військовій присязі. Їхні звитяги від оборони стратегічних міст до звільнення окупованих земель вже увійшли в історію як приклад мужності і героїзму. Сьогодні випуском поштової марки «Сіль землі» ми вписуємо звитяги піхотинців у філателістичну історію України. Я запрошую до слова генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського.
Доброго дня всім. Ви знаєте, сьогодні дуже символічне місце. Там внизу є наша сама відома марка, яку ми випустили напередодні того, як крейсер «Москва» знайшов своє почесне місце на дні Чорного моря. Деякі наші марки ми випускаємо напередодні подій, а деякі після. І сьогодні, мені здається, особливо після нещодавних обстрілів, ця марка, яка символізує наше спільне бажання переламати хребет двоглавому орлу, як завжди своєчасна, і тому це велика честь сьогодні бути разом з хлопцями на цій події. І більш того, ця марка благодійна, яка допоможе встановленню облич наших хлопців та дівчат, які виборюють нашу незалежність. Тому ще раз дякую всій команді, які над цим працювали, дякую нашим Збройним силам, піхоті і слава Україні!
Дякую. Піхота є найдавнішим родом військ, і хоча сучасна піхота набула нових форм, стала моторизованою, механізованою, гірсько-штурмовою, штурмовою, але тактичний постулат, сформований ще в добу козаччини, залишається незмінним. Піхота є основною ударною силою, на яку покладаються головні завдання у веденні бойових дій. Піхота має діяти завжди і всюди, від окопів і населених пунктів до густих лісів і гірської місцевості, що вимагає від воїнів не лише фізичної витривалості, але й здатності швидко адаптуватися до змін, приймати оперативні рішення в умовах високого ризику та нести відповідальність за виконання завдань за будь-яких обставин. Маємо честь сьогодні вітати на нашій церемонії заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України полковника Олега Гончарука і начальника управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України полковника Віталія Саранцева. Вітаємо і запрошуємо вас до слова.
Слава Україні! Сьогодні піхота на своїх плечах несе найважчий тягар війни, виконує найважчі завдання. Україна стоїть, бо стоїть піхота. В умовах сучасної цифровізації, використання імейлів, які вже набули багатого побута, поштова марка залишається як символ, символ історії, який поєднує наше минуле, майбутнє і наше сьогодення. Це не просто марка, це вдячність кожному воїну, який виконує завдання сьогодні на полі бою. Україна стоїть, бо стоїть піхота. Дякую кожному піхотинцю, гірському піхотинцю, морському піхотинцю, піхотинцю сухопутних військ за виконання обов'язків на передньому краї. Слава Україні!
Представте, будь ласка, для наших героїв сьогоднішніх.
Шановні колеги, чому це важливо для нас? Я вже говорив своїм колегам, журналістам. Чому це важливо для нас? Ми зараз пишемо нову культуру нашого війська. Ми пишемо нову історію нашої країни. І саме тому було прийнято рішення щодо надання права погасити цю марку нашому молодому поколінню, нашому майбутньому, нашим хлопцям, які наразі долучилися до сил оборони і вже невдовзі боронитимуть нашу країну і знищуватимуть окупантів. Тому саме вони сьогодні головні, і саме їм ми делегуємо право е, здійснити погашення цієї поштової марки.
Дякуємо.
Запрошую.
Це відбудеться сьогоднішній.
Дякуємо за представлення. На запрошення Укрпошти до розробки ескізів нового поштового випуску, присвяченого героїчній українській піхоті, долучився Андрій Єрмоленко, художник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, автор легендарної поштової марки, присвяченої кіборгам. Вони вистояли, не витримав бетон. Сьогодні пан Андрій долучився до презентації марок у Львові. Я хочу нагадати про те, що сьогодні спецпогашення марки «Сіль землі» відбувається по всій Україні, у всіх обласних центрах і регіонах України. Окрім вшанування подвигу піхотинців, поштова марка «Сіль землі» виконуватиме і важливу соціальну місію. З кожної проданої марки вісім гривень будуть спрямовані Укрпоштою на реконструкцію облич українських захисників з мінно-вибуховими травмами. Маю честь представити вам нашого партнера з реалізації даної ініціативи у мирному житті, генеральний продюсер Ukrainian Fashion Week. Під час війни амбасадор благодійного фонду «Янка» Володимир Нечипорук.
Да, це дуже шляхетна місія у цієї марки – реконструкція облич наших генералів батальйону усмішок, як ми їх називаємо. Да, ми їх вчимо і допомагаємо відновити жувальні функції, посміхатися, цілуватися. І реконструкція обличчя – це, на жаль, довготривалий процес, це десятки операцій, це місяцями, роками. І ми дуже раді, що хлопці завдяки цим і дівчата завдяки цьому проекту посміхаються, цілуються. Уже скоро у нас весілля у наших генералів. Тому слава Україні!
Дякую. Я хочу представити двох українських захисників. Володимир Самойлов, позивний «Псих», відважний український захисник з Кіровоградщини, батько двох дітей. В березні дві тисячі двадцять третього року Володимир отримав важке поранення. І, окрім ураження руки, втратив частину нижньої щелепи. Нині, завдяки донатам українців, Володимир продовжує своє відновлення і очікує на чергову планову операцію. Володимир, дякуємо за мужність і запрошуємо вас до слова.
Я не знаю, що почати. Добрий день всім. Дякую благодійному фонду «Лікарі для героїв», якби не вони. Не знаю, щоб як б мене зараз було обличчя. Воював я у п'ятдесят дев'ятій бригаді, спочатку в артилерії, потім в піхоті. І так сталося, що в піхоті отримав поранення від танкового снаряду. Не було шматок обличчя, розірвана рука, як вже попередньо сказали. І, і тільки завдяки лікарям, благодійному фонду «Лікарі для героїв», то в мене зараз є обличчя таке, як ви бачите. І я радий, що воно нормальне, я можу нормально їсти, нормально посміхатися, розмовляти. До того було там жахіття таке.
Гвардієць Михайло Нікітін, позивний Нікітос, двадцять дев'ять років, на війні з дві тисячі тринадцятого року. У ході стрілецького бою власноруч знищив сорок російських загарбників та отримав важке поранення. Дякуємо вам, Михайло, запрошуємо до слова.
Всім бажаю здоров'я. Я хочу виразити свою подяку організації «Лікарі для героїв». Вони роблять велику річ, допомагають таким, як я, ставати на ноги. І ну, в моєму случаї, ви бачите, живий примір. У мене не було пол лиця. На даний момент у мене нормальне лице, нормально працює челюсть. Я дуже вдячний, що є така організація, і прошу людей залучатися до цієї організації, не, не цуратися, допомагати нам, тому що війна не закінчилась і спеціалісти вищевказаного профілю ще е, надо. І ми теж в свою чергу стараємося, щоб вам тут не було б за нас стидно.
Дякую. Поштовий випуск до Дня піхоти «Сіль землі» представлений поштовою маркою, конвертом «Перший день», художньою карткою, презентаційною папкою. Тираж поштових марок складає сто п'ятдесят тисяч примірників. Номінальна вартість Ю – еквівалент двадцяти гривень. Придбати поштовий випуск, починаючи від сьогодні, можна у відділеннях Укрпошти, а також онлайн у поштовому маркеті. А зараз я запрошую наших почесних гостей до проведення урочистої церемонії погашення поштової марки «Сіль землі». Будь ласка.
Раз, два, три.
І на камеру не поспішайте, не поспішайте.
Раз, два.
Ви дуже швидкі. Так, будь ласка. Будь ласка, натискаємо, не поспішаємо і на камеру не поспішаємо. Один, два, три і тримаємо. Окей. Давайте, давайте якось всі разом. Да, підходьте, будь ласка, пане Володимир, підходьте, підходьте. Не, не поспішайте, підходьте. Нас багато, але ми сильні. Будь ласка, візьміть ручки і на кожному з конвертів на вільному місці залиште свій автограф. Та, будь ласка, підходьте по черзі. І подарунки від Укрпошти, презентаційні папки з повним комплектом поштової продукції до Дня піхоти «Сіль землі».
По закінченні церемонії ви зможете поспілкуватися з нашими учасниками, задати усі питання. Так, будь ласка. Сьогодні в Києві спецпогашення до Дня піхоти «Сіль землі» відбувається як на правому, так і на лівому березі, на головпоштамтах. Тому якщо ви ще не придбали поштовий випуск, пам'ятайте про його важливу соціальну місію. З кожної поштової марки вісім гривень будуть спрямовані Укрпошту на реконструкцію облич українських захисників з мінно-вибуховими травмами. Та, можна паралельно це робити, у нас є, так. Участь у урочистій церемонії погашення нових поштових марок.
Друзі, як ви розумієте, я вже прибув на головпоштамт міста Києва, де сьогодні відбувається спецпогашення штемпелем першого дня до Дня піхоти, сіль землі. І хочу вам показати, як виглядають конверт першого дня. Поки що я ще не зробив спецпогашення. Після того, як я зроблю спецпогашення, я ще один раз включу для того, щоб вам, для того, щоб вам показати, як виглядає штемпель першого дня. А так от виглядає конверт ще без спецпогашення. Ось так от виглядає маркований аркуш, це малий маркований аркуш, дуже красивий, дуже, дуже талановитий художник малював його. Сьогодні він був відсутній на презентації, він сьогодні був на презентації у місті Львів, де він, здається, з роду. Дуже красива марка, дуже красиві конверти, дуже красиві листівки. Листівка дуже великого розміру, десь приблизно чотири на п'ять сантиметрів. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, для того, щоб я вам показав, як буде виглядати штемпель першого дня. Отже, друзі, хотів вам показати, як виглядає штемпель першого дня на київському головпоштамті. Також тут ще застосовуються два штемпелі, це Крим та Севастопіль. Ось так виглядає штемпель першого дня, і так от разом виглядає конверт першого дня. Також сьогодні можна було виготовити ще й карт максимум, і серед філателістів тут була така суперечка, куди краще клеїти марку, де краще ставити штемпель.
Було безліч варіантів, я вирішив, що ось так от буде дуже і дуже гарно і красиво, хоча а, штемпель трішки губиться, але іншого місця для того, щоб наклеїти марку, зробити штемпель, я не знайшов, тому що тут наклеїш марку, то штемпель піде на голову. Тут так само там буде марка, штемпель піде на голову, тут на ноги також не, не дуже гарно. Ну а так усе видно і першого, і другого, і третього піхотинця. Мені здалося, що так буде найкраще. Друзі, на цьому наш репортаж ще не закінчується. Я ще маю відвідати другий поштамт нашого міста. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, залишайте вподобайки, підписуйтесь, якщо ще досі не підписалися. Та тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про мої наступні відео. Отже, будь ласка, ще раз не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, я дістався до другого поштамту міста Києва, Лівобережного поштамту, який ще так називають. І хочу вам показати, як виглядає конверт першого дня з спецпогашенням на другому поштамті. На відміну від квадратного, той, який сьогодні застосовувався на головпоштамті, це круглий штемпель. Ось так от він виглядає. Так от виглядає конверт першого дня разом з цим штемпелем. І тепер я вам ще хочу показати, як виглядають карт-максимуми. Ось так от вони виглядають. Ось так от штемпель тут є нанесено на цих карт-максимумах. Отже, друзі, дякую всім, хто дивиться мій репортаж. Дякую усім, хто залишав вподобайки. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо що, якщо ще хтось не підписався, можете підписатись. І слава Україні!